Всім привіт! Я сьогодні збираю свій рюкзак в поїздку на місяць в Європу. Сьогодні ввечері в мене поїзд. Я вже тут перехворіла перед поїздкою. Це щось було дуже цікаве. Сьогодні я вже себе дуже, дуже добре почуваю. Сьогодні я покажу вам, що буде у мене в цьому рюкзачку. Подивіться, він так з виду начебто взагалі невеличкий. Але насправді тут дуже багато чого вміщається. Тому я вирішила цього разу летіти без багажу. В мене буде рюкзачок, і е, там буде ще єдине, що я візьму з собою, але просто е, це верхній одяг, е, буде ще шуба. А так, давайте дивитись. Я до вас тут буду заглядати, е, буду показувати, що я беру з собою. Першим я буду складувати те, що я можу е, скрутити. Наприклад, ось така кофтиночка в мене є, я беру, і поїхали. Вкладаю. Я сподіваюся, вам там видно. Далі ще одна кофточка. Такі, бачите, я взяла легенькі, в тому числі, тому що це завжди для мене сюрприз. Зараз в Парижі холодно, але я знаю Париж, і три роки назад, в грудні, <laughs> не просто в грудні, а тридцять першого грудня було вісімнадцять градусів тепла, я вам навіть фотографію зараз покажу. Було сонечко, і я ходила без куртки, тому що мені було спекотно. Тому я зараз беру з собою і теплий одяг, і не теплий <laughs> одяг. Такий, щоб можна було одягнути під курточку. Далі більш тепла. Вона така, бачите, вона така більш об'ємна, я її тако збоку тут покладу. Брючки. Ще одна кофтиночка. Може її не брати? Я про неї подумаю ще. Термобілизна. Тобто, бачите, да, який в мене, як мене розкидало? <laughs> У мене і е, дуже легкий одяг є, і е, термобілизна для того, щоб можна було по Парижу гуляти активно. От, так що, так, тут, бачите, в принципі, ну, тут ще багатенько так місця. Хоча, в принципі, одяг я майже весь упакувала. Далі в мене йде білизна і шкарпетки. Потім, так, це подаруночок для моєї подруги. Утюжок для волосся. Я без нього нікуди ніколи не їжджу. Ще шарфік тут чорний є. Так, а ми з вами продовжуємо. Тут косметика.
<laughs> Її багато. Я не можу без косметики. Да. А аптечка. Аптечка, аптечка також не маленька. Я маю багато ліків, які приймаю щодня. В такому вигляді він закривається дуже легко. Тобто там ще є місце, бачите? То він прям так легесенько я його закриваю, і тут ще є місце. Отже, ми з вами продовжуємо. А ось тут в мене ще одна косметичка, тут техніка. Тут зарядні, штатив, провідці різні, лампа для читання. В общем, тут е, штативчик. Напевно, я його навіть візьму з собою не сюди, а в маленьку сумку, з якою я поїду. Рукавички чорні, <laughs> бо я там образи збирала, в мене будуть чорні, а ще будуть інш-, іншого кольору, я в них просто поїду. Прикраси, світло для зйомок і лак для волосся. І тут ще можна, що дивіться, зараз я ще так перекладу. І тут я кладу піжамку, отаку. І зверху. Все, так, тепер закриваємо. Зараз перекладу ось так. Так. Так, дивіться, яка краса. Так, до речі, ем, коли бачать цей рюкзачок рожевий, всі питають, де я взяла. На Тему. Е, щось п'ятсот гривень, мені здається, він коштував. І він спеціально для перельотів. Тобто це ідеальна ручна поклажа. Він тут, так, в мене тут документики. І планшет мій. Дивіться, яка краса. Е, я його важила, він десь виходить на вісім кілограм. Все підходить ідеально, розміри, вага. Ну все, рюкзачок ми зібрали. Якщо вам було цікаво, якщо вам цікаво буде спостерігати за моєю подорожжю до Парижу, підписуйтесь, пишіть коментарі. А напишіть, будь ласка, в коментарях, без чого ви ніколи не поїдете в якусь поїздку. У мене, наприклад, це мій утюжок. Дякую за перегляд. Merci beaucoup pour votre attention. Et à bientôt. До зустрічі!